Кейт Міддлтон народить не раніше, ніж у понеділок. Це підрахували британські ЗМІ. Принц Уільям оголосив, що в неділю візьме участь у благодійному турнірі з поло. Навряд чи батько полишив би дружину з новонародженим немовлям заради благодійності. А от Шотландія готує для дитини принца Вільяма та його дружини Кейт особливий подарунок – персональний візерунок у клітинку, який ми зазвичай називаємо шотландкою, а горяни – тартаром. В Единбурзі запевнили, поєднання кольорів буде модним, але водночас гідним члена королівської родини. У кого ще з Віндзорів є персональний тартан, знає Наталка Пісня.
Персональний тартан чи то візерунок у клітину для нового члена королівської родини. Ця традиція з'явилася у Шотландії не так давно, у дев'ятнадцятому столітті. Але відтоді кожен новонароджений Віндзор отримує при народженні не тільки титул, а й персональний візерунок. Цей верстат виготовить перші кілька десятків метрів персонального тартану для дитини принца Уільяма та герцогині Кембриджської, більше відомої як Кейт Міддлтон. Візерунок клітинка, кольори уже відомі. Сірий, білий, чорний та блакитний. На думку шотландських королівських ткачів, він однаково пасує і принцу, і його дружині. А от якими саме будуть клітинки – таємниця.
Ми ламали голови над малюнком і шириною ліній, відколи офіційно оголосили, що Кетрін щаслива. Знову ж, ми не знаємо статі дитини, відтак і поєднання кольорів і візерунок мають бути класичними, модними і однаково пасувати і дівчинці, і хлопчику.
Ось такий персональний тартан покійної принцеси Діани. Його розробили, коли вона приєдналася до королівської родини, і презентували під час весілля. Коли її шлюб із принцем Чарльзом розпався, Діана втратила титул принцеси, але не візерунок. Коли вона загинула, її рожево-білий тартан трансформувався у сіро-блакитний. Так шотландці віддали шану жінці, яку поважали і любили.
Леді Діана – особливий випадок для нас, і другий посмертний тартан – наша особиста ініціатива. Здається, у Букінгемському палаці не були надто щасливими від цього факту, але її настільки любив простий люд скрізь і по всьому королівстві, і навіть на іноземних територіях, що всі ці роки після її загибелі цю клітинку безпомилково впізнають і купують і китайці, і росіяни, і британці.
Замовити персональний тартан у королівських ткачів можна тільки з дозволу Букінгемського палацу. У вісімнадцятому столітті через невдале повстання горців проти англійського престолу тартани заарештували спеціальним королівським актом. Заборона тривала майже століття, і нове життя тканині дав король Георг четвертий.
Це історичний факт. Королю Георгу найбільше подобалась ось ця, вона одна з найвідоміших у світі. Називається Royal Stewart. З нею свого часу активно експериментувала сучасна дизайнерка Вів'єн Вествуд. У нас ще в двадцяті роки замовив персональну бежеву клітку з чорними і червоними смужками один модний дім з королівського дозволу. І, наскільки мені відомо, королям вона надзвичайно подобається.
Один з найпалкіших прихильників шотландки – принц Чарльз. У нього є персональний тартан та півтора десятки кілтів із найтоншої та найдорожчої вовни.
Утім, дешевих чоловічих спідниць взагалі не буває. Лише тканина обійдеться щонайменше у триста доларів. А ще потрібен пасок і до нього фляга. Вона обов'язковий аксесуар, не дає кілту задиратися від вітру, адже білизну під чоловічу спідницю не носять ані простий люд, ані аристократи. З Шотландії Наталка Пісня, Ілля Шинкаренко. Т С Н особливе, один плюс один.